Ласкаво просимо, шановні слухачі, на цвинтар Маунт-Хоуп, де одна могила зберігає таємницю, яка переслідує покоління. Знання Елеонор про природні ліки були неперевершені, кожна рослина та трава зберігали таємниці, відомі лише їй.
Ці трави полегшать ваш біль, місіс Джонсон. Ваша дитина народиться благополучно, обіцяю.
У світі, охопленому страхом, навіть найчистіші наміри можуть бути перекручені в щось зловісне.
Чули? Чейз викликала бурю, щоб знищити врожай фермера Брауна.
Я бачив, як вона розмовляла з духами на цвинтарі опівночі. Break time under.
І так шепіт наростав, поки не перетворився на рев, який навіть Елеонор не могла заглушити.
Відьма! Спаліть відьму!
В темряві ночі Елеонор зникла, залишивши після себе лише чутки та прокляття. Дехто каже, що вона втекла, інші шепочуть про більш трагічну долю. Правда, як і Елеонор, була похована. Минали роки, і Маунт-Хоуп ріс, його пагорби наповнювались пам'ятниками. Потім у тінистому куточку з'явився дивний надгробок, позначений символами, які не піддавалися розумінню. Ед Чейз було написано на ньому, і з цими двома словами народилася легенда. Тепер, шановні слухачі, могила Ед Чейз приваблює допитливих та сміливих.
Ви відчули це? Раптом стало так холодно.
Моя камера, вона не працює біля могили.
Дехто каже, що бачив жінку в чорному, її очі світилися потойбічним світлом. Інші стверджують, що чують шепіт на вітрі, який застерігає непроханих гостей.
Ми зафіксували тут деякі дивні показники. Щось точно інакше.
Чи дух Елеонор у пастці, назавжди розплачуючись за злочини, які вона, можливо, ніколи не скоювала? Скептики стверджують, що це все вигадка, історія, народжена забобонами та непорозуміннями. Коли ми залишаємо цвинтар Маунт-Хоуп, пам'ятайте, межа між легендою та правдою така ж тонка, як завіса між світами. А в тіні історії іноді найстрашніші історії – це ті, які ми розповідаємо собі самі. Це були легенди та перекази Нью-Йорка. До наступного разу будьте обережні в темряві.